Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну з найнезвичніших сторінок історії – конфлікт, що ледь не розпалив повномасштабну війну між двома державами. Війна, що почалася через собаку. Насправді, історичні події рідко бувають такими, якими ми їх собі уявляємо. Вони часто мають несподівані, а іноді й абсурдні причини. Уявіть собі, напружені відносини між країнами, постійна нестабільність на кордонах, і все це вибухає через бродячого собаку. Так, ви не помилилися. Сьогодні мова піде про так звану війну бродячої собаки між Грецією та Болгарією, що сталася в далекому 1925 році. Це була не просто прикордонна сутичка, а повноцінний військовий конфлікт, який міг перерости в велику війну, якби не втручання міжнародних сил. Як таке могло статися? Хто були головні дійові особи цього фарсу і чому Ліга націй змушена була діяти так швидко? У цьому відео ви дізнаєтеся, як один бродячий пес спровокував міжнародний скандал, які події передували цьому конфлікту, як світ відреагував на цю дивну війну бродячої собаки. Конфлікт 1925 року не виник на порожньому місці. Його коріння сягає Балканських війн та Першої світової війни. Після цих подій кордон між Грецією та Болгарією став зоною постійної напруги. Болгарія, яка програла обидві війни, втратила значні території, зокрема вихід до Егейського моря. Це породило реваншистські настрої в болгарському суспільстві. З іншого боку, Греція, що отримала Македонію та інші землі, прагнула закріпити свій вплив у регіоні. Обидві країни мали збройні формування, що патрулювали кордон, а випадкові сутички були звичною справою. Однак ситуація стала критичною 22 жовтня 1925 року, коли один із солдатів, намагаючись знайти свого бродячого собаку, перетнув болгарський кордон. Згідно з офіційною версією, грецький солдат на ім'я Ставрос перетнув болгарський кордон біля села Петрич. Він зробив це, щоб повернути свого собаку, який втік за лінію розмежування. Болгарські прикордонники, побачивши озброєного грека, відкрили вогонь і вбили його. Ця подія, хоч і була по суті незначним прикордонним інцидентом, стала каталізатором для повномасштабного конфлікту. Грецький уряд, очолюваний диктатором генералом Теодором Пангалосом, розцінив цей інцидент як ворожий акт. Пангалос, відомий своїми націоналістичними і агресивними поглядами, використав цю нагоду для демонстрації сили та згуртування нації. Він висунув ультиматум Болгарії, вимагаючи офіційних вибачень, компенсації та покарання винних. Болгарія, що вважала, що діяла в межах свого суверенного права захищати кордон, відмовилася задовільнити всі вимоги.
Відмова Болгарії дала Греції привід для початку військових дій. 23 жовтня 1925 року грецькі війська вторглися на територію Болгарії. Грецька армія, яка значно переважала болгарську, швидко просувалася до міста Петрич. Болгарські війська, що складалися здебільшого з прикордонників, не могли чинити гідний опір і були змушені відступати. Ситуація ставала дедалі напруженішою і виникла реальна загроза повномасштабної війни, яка могла втягнути в конфлікт інші балканські країни. Однак Ліга націй, попередник ООН, втрутилася негайно. Вона направила обидві сторони до мирного врегулювання. 29 жовтня 1925 року за наполягання Ліги націй грецькі війська були змушені залишити болгарську територію. Ліга націй засудила дії Греції як агресію, зобов'язала її сплатити Болгарії 45 тисяч фунтів стерлінгів за завдані шкоди і закликала до мирних переговорів. Так звана війна бродячої собаки стала наочним прикладом того, як незначний інцидент може перерости в серйозний військовий конфлікт. Це також був один з перших успішних прикладів ефективного втручання міжнародних організацій для запобігання війні. Ця подія підкреслила важливість міжнародної співпраці і дипломатії у вирішенні конфліктів. Незважаючи на абсурдну причину, конфлікт 1925 року став важливим уроком для світу. Він показав, що навіть найменший привід може спричинити велике лихо, якщо не докладати зусиль для мирного врегулювання. Сьогодні ця історія слугує нагадуванням про те, що навіть в найбільш напружених міжнародних відносинах завжди є місце для мирного діалогу та компромісу.